Сьогодні я розповім про шість помилок, які можна допустити під час споживання води. Давайте почнемо з першої: пити занадто багато води. Чи можливо це так? Багато людей змушують себе пити занадто багато води, при цьому не споживаючи електроліти, які допомагають впоратися з надлишком води. Багато експертів стверджують, що головне це пити якнайбільше води чим більше, тим краще. Це підноситься як найважливіше правило. Але чи дійсно потрібно пити 4 літри води на день? добре, зараз поговоримо. Але скажіть мені, ви тренуєтесь? Пітнієте чи отримуєте електроліти та достатньо солі? Якщо ви п'єте надто багато води, це може вимити резерви електролітів, зокрема і солі. І стати причиною розвитку гіпонатреемії це дефіцит натрію в крові. А це до речі, одна з форм зневоднення, тобто пити надто багато води може викликати зневоднення організму, і я не проти води, просто її має бути стільки, скільки потрібно. На щастя, ми маємо здатність відчувати спрагу, яка вказує, коли потрібно пити. Але якщо ви схильні до утворення каменів в нирках, вам слід споживати не менше 2,5 літрів рідини на день, тому що камені в нирках утворюються від перенасиченості сечі. Тому, якщо ви п'єте достатньо води, утворення каменів майже неможливе. Але чи дійсно потрібно всім пити саме 8 склянок води на день? Це залежить від багатьох факторів, які зараз ми розглянемо в цьому відео. Тож Перше не треба змушувати себе пити воду відрами. Гіпонатремія може бути навіть смертельною. Нижче я залишу посилання на дані. добре, друга помилка: пити воду занадто швидко. В цілому це не найголовніша проблема. Але якщо ви п'єте воду занадто швидко, натрій в крові не встигає балансувати цю рідину. А одна з задач натрію баланс рідини всередині та зовні клітини. Коли в організм занадто швидко надходить велика кількість води, це може викликати набряк, особливо якщо це занадто багато води. Це відбувається через натрій. Натрій почне надходити в клітину занадто швидко. А поза клітиною виникає дефіцит та дисбаланс. Тому тримайте себе в руках і не пити воду надто швидко. Помилка номер три: багато людей вважають, що можна напитися іншими напоями, ніби вони можуть замінити воду: кава, чай. Алкоголь, який відводить рідину з організму, солодка вода, яка також сильно зневоднює деякі думають, що газовані напої відновлюють водний баланс, тож пам'ятайте, що кава і чай мають легку сичогінну дію, Тобто це означає, що вони виводять рідину з організму, а не відновлюють водний баланс. А якщо крім цього, ще й приймати діоретики, які також виводять рідину. Тоді у вас може виникнути зневоднення. Тож слід слідкувати за тим, що ви п'єте, і до речі, не тільки за цим температура на вулиці. Якщо ви живете там, де дуже спекотно, ймовірно, вам потрібно більше рідини. Якщо тренуєтесь та пітнієте, теж більше рідини. Якщо ви не тренуєтеся, але сильно пітнієте з якоїсь причини, це також ще один фактор: діарея або облювання можуть також дуже швидко призвести до зневоднення організму при початковому переході. На кетогенну дієту, коли втрачається багато рідини, її потрібно додатково поповнювати, оскільки весь цукор, що зберігається в м'язах і печінці, також утримує багато рідини. На кожен грам запасенної глюкози доводиться 3 грами води. Тому на високовуглеводній дієті організм перетворюється на наповнену рідиною губку, і при скороченні вуглеводів ця рідина починає виходити. Тому, якщо не приймати електроліти з достатньою кількістю рідини, можна отримати зневоднення, особливо на початку кета. Також я хочу зачепити ще один фактор, який багато хто не бере до уваги при споживанні великої кількості калію, наприклад, у напоях з електролітами. Якщо не приймати водночас достатньо натрію з усіма іншими факторами, це також може призвести до зневоднення. Я загострюю на цьому увагу, тому що в моєму електролітному порошку високий вміст калію, також у ньому достатньо натрію та соли, так що проблем не повинно бути. Але якщо ви багато тренуєтесь у спекотну погоду та потієте, а ваш раціон не містить достатньо солі. Наприклад, якщо ви не солите їжу, є привід задуматися, тому що калій і натрій повинні бути в потрібній пропорції. Але найбільш поширена ситуація це нестача калію. Це через дефіцит овочів у раціоні та споживання великої кількості солі. Зазвичай у людей буває затримка рідини і дефіцит калію. Якщо додати калій, зазвичай це допомог. Далі в нас четверта помилка пити багато води під час їжі. Це може розбавити шлунковий сік і соляну кислоту. Якщо у вас вже є проблеми з цим, наприклад, недостатньої кислотності шлунок, це може бути серйозною проблемою, особливо це поширено серед людей старше 45 років. Вода під час їжі може порушити процес перетравлення їжі, особливо білків. Це може призвести до герб або кислотного рефлюксу. І тому я завжди раджу: якщо вже п'єте воду під час їжі, не налягайте на неї, краще попити за пів. Години до або після їжі, але чесно кажучи, це не особливо критично. Якщо відчуваєте спрагу під час їжі, пийте. Але якщо у вас нестача шлункового соку, вживання великої кількості води знизить здатність шлунка перетравлювати білок. Далі п'ята помилка вживання крижаної води у великих кількостях. Це може вплинути на роботу блокаючого нерва. Це не найбільш важливий аспект, і він стосується далеко не всіх. Хтось може пити багато крижаної води без проблем. Але якщо ваша система перетравлення ослаблена, скажімо, є сильні вздуття або багато проблем з травленням, велика кількість крижаної води може сповільнити роботу блокаючого нерва відповідального за травлення. І нарешті шоста помилка: вживання води з-під крана. Деякі можуть казати, що вода з-під крана безпечна, але вона містить різноманітні речовини, які не є безпечними, і це ще не згадуючи звичайний хлор та інші домішки, а також гліфосат, який представляє собою пестицид, використовується для ГМО-продуктів. У такій воді містяться речовини, що впливають на фертильність, гормони і мозок також там є канцерогени. До речі, до всього іншого у воді з під крана міститься багато наночастинок пластику, дуже дуже дрібних частинок. Встановіть хороший фільтр для води. До речі, не пропустіть інші мої відео на каналі. Там теж багато цікавого.